Я переїхала жити одна в сімнадцять років, і це мій влог на другий день переїзду. Сьогодні ми з мамою продовжуємо прибирати квартиру, і першим в списку було закінчити прибирання кухні. Після вчора мені залишилося лише протерти поверхні, і в принципі все, я справилася доволі швидко. Через те, що наш потяг трусило як незрозуміло що, виспатися ми змогли лише сьогодні вночі. Ну і відповідно мені треба було себе привести до ладу, щоб нормально почуватися впродовж дня. Далі я сідаю займатися своїми справами, зробила презентацію, то сьо, підготувалася до уроку і так далі. Потім ми з малим пішли в сільпо, тому що вдома у мене немає продуктів від слова зовсім, і, звісно ж, потрапили під дощ дорогою назад. Вдома я почала готувати рис, поки мені намагалися відремонтувати пральну машину. Спойлер, сказали, що відремонтують завтра. Тут я намагаюся вибрати собі якусь пательню, тому що пательні у мене вдома також немає. Але ми психанули і вирішили піти прогулятися, і, звісно ж, потрапили під дощ. З горем наполовину ми дійшли до торгового центру, де я купила собі колу, а малий пішов дивитися в музей на якихось роботів. Додому я повернулася з мокрими ногами і абсолютно вижата, просто без сил. Ми ввімкнули людину павука, і я показую вам свою нову пательню. Я <laughs> нарешті її купила. Також взяли в сільпо за сто гривень судочки, там чотири штучки в упаковці, були ще маленькі, але ми взяли великі. І нарешті ми знайшли миюче для холодильника. Все, всім пока!